Друзі, чергова чайна закупка. Подивимося, що ми тут маємо. Тому що є багато новинок, багато цікавого. Ну а також те, що ми вже з вами бачили на попередніх чайних закупках. Ну що, я вже бачу, друзі, новинки. Ми вирішили спробувати закупити порційнички, друзі. От не пам'ятаю, оскільки вони грамів, але Джин Джун Ме, я знаю, що це червоний чай, друзі. Тут точно вистачить такої порції, щоб попити чайочок, продегустувати, як мінімум зрозуміти, чи подобається він тобі. Якщо подобається, можна замовляти. У нас таких порційників п'ять, десять, двадцять, скільки захочеш. Зручне пакування, кинув з собою, багато місця не займають. Друзі, нарешті, нарешті це вийшло в нас, і ми будемо пробувати смолу пуеру. Дійсно, от. Багато хто чув про неї. Я особисто не попадався на працюючу, і мені постійно попадалось щось, що дуже, так скажемо, ну, мусор. Я вважаю, що це був мусор, тому що він взагалі в кипятку не розчинявся, нічого не можна було зробити, навіть в термосі. Що я не робив, знаєте, як камінюку кинули, і вона не може розчинитись, тому що камінь не розчиняється в воді. От. Будемо пробувати. Це в нас теж порційнички, якщо не помиляюсь, це білий чай. Я знаю, що є люди, я один з тих людей, які люблять і шупуери максимально насичені, і їх, так скажемо, протилежність, прозорі квіткові нотки, білий чай. Ось цей млинець, друзі, шупуерчику. Схоже, що це той самий чай, який я взяв. А, ні, це інший чай. Що це таке? Я не пам'ятаю. дві тисячі шістнадцятий рік, що ж ми таке замовили? Ну, це, друзі, не буду розпаковувати. Це шушечка. А, тож, те, що я собі взяв на дегустацію, це інше. Мене заставляли, друзі, шуткую, не заставляли, але я почитав опис, я глянув ціну, мені все сподобалось, я зрозумів, що це міцний такий середньобюджетник може бути в нашому магазині, якщо він себе класно покаже, а я йому шанс себе показати дам вже буквально зовсім скоро, сьогодні. Цей млинець буде дегустуватись. Коли він з'явиться в мене на каналі, можливо, післязавтра.
Так що є в нас такий пуерчик. О, такий класичний, але досить, досить добре пахне. п'ятнадцятого року. Така шушечка є. Що в нас іде далі? Знову шушечка. О, друзі, а це, до речі, один з найцікавіших, найкрутіших чаїв в нашому чайному магазині. У нас людина замовила такого п'ятдесят грамів, і ми зрозуміли, що це знак, що нам теж варто його попити, подегустувати, провідчувати його краще, ніж до цього. Тому що до цього ми його пили один раз, ну я особисто два. Знаєте, щоб зайти в високобюджетний шупуер, він реально крутецький дві тисячі дванадцятого року, і прямо, ну, кайфанути треба більше. Більше, ніж пару чаювань, тому чафан є в наявності, можна його взяти в нас як цілий, так і в роздріб. Це. М-м-м. Зараз подивимося, що це ми таке взяли. Ось тут є листочок, він розсипний. Мені цікаво, що це, тому що я не знаю. І в нас їх досить багато. Відкриємо, подивимося, що тут у нас, як він по аромату. Ух, як він пахне, друзі, це... Оті люди, які люблять, знаєте, такі щось м'ятка, щось таке, ну, знаєте, оці наші запашні трави, це сподобається. Він навіть візуально схожий на якусь м'яту, мелісу, щось таке. Хм. У нас його багато, невже це <laughs> тігуанінь? Ні, тігуанінь, друзі, виглядає по-іншому. А це треба звіряти зі списком, і потім я вам розкажу, що це за чай. А це що? Ого, друзі. Що це в нас таке? Запаковане, запечатане. А, це, можливо, білий. Можливо, це дуже, дуже крутий білий чай. І я його теж собі взяв на пробу, тому що я вже замовляв біленький преміальний. І дуже швидко він пішов. Я навіть не встиг його розпакувати, роздивитися. Одразу забрали. Так. Це теж. А, це, друзі, до речі, чай Анчан. Анчан — це синенький чай, це не, не Камелія сіненсіс, не китайський чай класичний, це квітковий чай. Ось тут є. Ці сині квіточки дає настою колір синій. Дуже цікаво додавати, міксувати з різними чайочками, створювати ефекти. Якщо додати крапельку лимонного соку, настій стає фіолетовим. Ну, це, знаєте, така кольорова гра.
Це в нас перевірений друг номер один. Я коли відкривав, знаєте, останні пару днів назад його пропивав, я був трохи здивований, тому що він дуже просто виглядає. От, знаєте, сировина, дивишся, ну, ну така собі. Але аромат, смак, стан, друзі, бюджетний, мабуть, все-таки це бюджетний топ для мене. В нього є дуже такий характерний, хороший, горіховий, насичений присмак. Це приємно таке спостерігати в чаях, особливо бюджетних. Що це таке? Зараз прочитаю, друзі. Я зрозумів, що це. Це червоний чай, золотий равлик. Я вже відчуваю, як він скручений в такі равлики. Прямо така набита пачка, аж від, від початку до кінця. Оце, друзі, самий в нас преміальний червоний чай. Самий дорогий з усіх червоних, які ми закупляємо. А це в нас, в принципі, самий дорогий чай з усіх, які нам подобаються, які ми закупаємо, це преміальна габа. І тоді ми брали одну, дві, щось гралися, друзі, дуже швидко іде габа, дуже багато людей, яким вона цікава, тому ми взяли більше, взяли тільки п'ять пачечок чи шість, п'ять. Так, тому габа, преміальна габа Улун є, це дійсно чай, який дає, ну, дуже крутий, цікавий, зрозумілий стан. Що у нас це? Подивимось. Щось таке вже попадалося. Ага, да. Якийсь цікавий зелений <laughs> листок. Так, далі в нас ще порційнички, друзі. Порційники ми прям взяли багато. І самим цікаво скуштувати. Угу, да. Щось, щось тут є. І самим, да, цікаво скуштувати, і, можливо, вам в подаруночки будемо класти. І також їх можна в нас і замовити. Прям дуже мало чая. Таке відчуття, що дійсно прям на одну людину. Якийсь він прям гранульований такий, збитий. Не знаю, що це за чай, але цікаво. Скоро я все буду звірювати з списком, що ми замовляли, і видам в нашому телеграм-каналі списком, що це все-таки все означає. Буде, буде це все в асортименті, друзі. Таке відчуття, що це теж червоний чай. Не настільки прям преміальний, як равлики, але дуже теж схожий по ціні. Трошки дешевше, але теж дуже крутий. Теж світлі чаї, вже хочу, друзі, пити пуер, тому трошки пришвидшую цей весь процес. Теж порційники. Теж порційники.
Це ніби як білий чай з, з чимось цитрусом, він такий пресований плиточкою. До речі, колись давно мені, не пам'ятаю від якого чайного магазину, я замовляв чай, мені попадалися в подарунок такі пластиночки білого чаю і насправді сподобалось. Вирішили повторити. Ось, дуже гарні оці мої улюблені з пташками пакетики. Якщо ти в нас замовляєш сто - сто п'ятдесят грамів чаю, цілий млинець, от пакуємо в такі пакетики. Зараз буде дуже цікаве, друзі. Ого, це значить, ага, оце схоже, що цей преміальний білий чай, про який я розповідав. А тут, друзі, друзі, цікаво. Тому що це дорожній наборчик з гайванів. Гайвань. І скільки? Три, а, три, я думав, дві. Три піалки. До речі, піалки досить хорошої якості. Гайвань прям велика, <laughs> реально велетенська, я б сказав. Ось такого розміру. Ну, реально велика, друзі, тут, мабуть, ну, більше, ніж сто п'ятдесят мілілітрів, може двісті навіть. В принципі, тут і піалки, друзі, такі шалені. Ті, що у нас по п'ятдесят п'ять мілілітрів, ніби як трошки менші за ці. Ці грамів по шістдесят, шістдесят п'ять. До речі, піали класні. Я сам виготовляю піали, я знаю, що таке класна зручна піала, і це, це клас. Я здивований, в принципі, якістю піал. <laughs> Я здивований розміру гайвані. І це все гармонійно можна скласти собі в сумочку, коробочку. Ось так. Опа. Треба, звісно, якусь підкладочку придумати. <clears throat> Я рекомендую устілку використати в якості саме плівки пупирчатої. От, щоб воно не билось одне об одне, не розбилося. Закривається зручно. Класно. Ну, ось так, друзі. Така в нас розпаковочка. Це вже можна придбати. Взяли одну, але вже можеш спитати ціну, напишу. Ну, звісно, через декілька днів вона з'явиться в нас вже в асортименті, в магазині. Просто заходь в наш телеграмчик. Також я зараз планую особисто на свій основний інстаграм теж перенести чайний магазин. Все буде по вкладочкам, по кругляшочкам, по вічним сторісам. Я це все розкидаю, тому продубльований чайний магазин з повним асортиментом також з'явиться в мене в інстаграмі. Підписуйся в телеграм, подивись розцінки, асортимент, а також підписуйся на YouTube, якщо тебе ще тут немає. Дякую.